Зараз робимо демонтаж всього лишнього з старого салону і починаємо робити сварочні роботи. Перше, зняти ці рельси для кріплення, потрібно відрізати герметик, розсверлити кліпси і потім відкрутити болти. Після півдня ми демонтували кріплення для фіксації багажу. І ось вийшла рівна стінка. Тепер демонтуємо другу сторону. Врізали вікна,
Тебе треба туди?
врізали люк. Клеїмо. Ось розібрали другу половину. Взяли дві пачки бітума. Починаємо його вкатувати. Потім наверх це все діло буде заклеюватися спленом. Кидаємо проводку. Далі бітумку. Ще дві пачки.
Ну то що таке? В тебе ж є, то ми ж давали.
Так, а ось поварили рамки. На переднє сидіння, на заднє сидіння, подіум, третій ряд. Вже виклеєна бітумка майже по всьому салону. Вкатується. Новий день. Старий спринтер. Завершена шумовіброізоляція. Викатана вся підлога. Бока, стеля. Проклеєний сплен. Виварені місця для кріплення сидінь та подіуму, для зашивки випаровувача, поварена полиця, кріплення для телевізора буде стояти під наклоном, щоб було краще видно. Починаємо працювати. Клеїли скло.
Ось і завершили наш переобладнаний мікроавтобус Mercedes Sprinter. Так це діло виглядає.
Очільник області Олександр Прокудін написав у телеграмі, що під вогнем був Херсон. По місту ворог випустив 36 снарядів, поцілив у спортзал та підприємство.
Зробили такі бари, підстаканники,
У Херсонському районі було влучання в об'єкт критичної інфраструктури, будівлю навчального закладу та територію птахофабрики.
USB зарядні пристрої, сидіння, постелили коврики.
У Бериславському районі снаряди влучили у фермерське господарство та в магазин.
Тут спальне місце водія або пасажирів.
Загалом протягом минулої доби ворог завдав 2 ракетних та 62 авіаударів, здійснив 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Поставили додатковий кондиціонер, врізали люк, MTX акустика,
Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення.
обшили кермо.
Таке повідомили у ранковому зведенні Генерального